Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. Сьогодні ми поговоримо про властивість раціональних дробів. Перш за все, давайте пригадаємо. Із курсу сьомого класу ми з вами говорили про тотожні перетворення виразів. Що ж називаються вирази, які називаються тотожньо рівними? Це такі вирази, відповідні значення яких рівні при будь-яких допустимих значеннях змінних, які до них входять. Давайте розглянемо на прикладі. Рівність три а мінус один плюс два а плюс п'ять і рівність п'ять а плюс чотири. Між ними стоїть знак дорівнює, це означає, що ці вирази тотожні. Тобто ліву частину, якщо звести подібні, да, то ми отримуємо тотожню їй праву частину. Такі вирази називають тотожно рівними. З курсу алгебри сьомого класу ми з вами говорили про дроби. Якщо припустити, да, що у нас є дріб, чисельник якого число А, знаменник якого число Б, то якщо одночасно і чисельник, і знаменник помножити на одне і те саме відмінне від нуля число С, то ми отримаємо тотожній вираз. Оцю властивість і називали основною властивістю дробу, що чисельник і знаменник дробу можна множити на одне і те саме число, але пам'ятаємо і чисельник, і знаменник. І, відповідно, скорочення дробів, ті, які ми раніше розглядали, ну, наприклад, візьмемо двадцять сім, так, відповідно, ну, наприклад, п'ятдесят четвертих. Так? Ми, ясна річ, бачимо, що двадцять сім і п'ятдесят чотири – це числа, які кратні числу три. Да? Значить, ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник, поділивши на трійку. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, п'ятдесят чотири поділити на три, відповідно, буде вісімнадцять. Далі легко бачите, що дев'ять і вісімнадцять ще можна скоротити на дев'ять, наприклад, да? І буде, відповідно, одна друга. Або, знову таки, двадцять сім п'ятдесят четвертих, хто глазастий, одразу бачить, що скорочується на двадцять сім, що означає скоротити, поділити і чисельник, і знаменник на число двадцять сім, і буде одразу одна друга. Можна робити поступово, можна робити, хто побачив одразу. Але ця основна властивість полягає в тому, що чисельник і знаменник дробу можна множити або ділити на одне і те саме відмінне від нуля число. Ця ж властивість дробу переноситься на раціональні дроби, але тут ми можемо не просто на число, а можемо навіть на вираз якийсь домножати, але знову-таки умова залишається незмінною і чисельник, і знаменник дробу. Спробуємо.
Наприклад, нам треба скоротити дріб. Зверніть, будь ласка, увагу, це вже раціональний дріб, да? В знаменнику містяться невідомі. Тому ми скорочувати будемо, використовуючи властивість степеня, пригадавши табличку множення, да, і, якщо потрібно, формули скороченого множення або способи розкладання на множники. Це нам теж знадобиться. Отже, давайте спробуємо. І так, виписуємо перше шість а в кубі помножити на b в квадрат, це чисельник, на двадцять чотири а в квадраті b в четвертій. Скоротити дріб. Перш за все звертаємо увагу числа. Чи скорочуються між собою, чи можна чисельник і знаменник, числа там, де містяться, поділити на одне і те саме число. шість і двадцять чотири легко бачити, да, що відповідно можна поділити аж на, одразу на шість. Да? Давайте знову таки шість, а двадцять чотири це відповідно чотири помножити на шість. Да? Тепер звертаємо увагу, да, а в кубі і а в квадраті у нас є спільні, що можна поділити, b квадрат і b в четвертій теж можна поділити. Тому давайте запишемо і зараз будемо пригадувати властивості степеня, які нам будуть в цьому допомагати, не дарма ми їх повторювали. Отже, перше, ми скорочуємо на число. Тут, якщо все скоротили, буде одиничка, я нагадую. Да? Тепер наступне, дивіться, а в кубі, да, і поділити на а в квадраті. Це ж наша властивість степеня. Да? При діленні степінь віднімається, так як більший степінь міститься в чисельнику, результат залишиться там. три мінус два буде один, значить це буде а в першому степені. Далі, тепер b квадрат, так, і на b в четвертій. Знову таки b квадрат і b в четвертій степені віднімаються, але так як b в четвертій знаходиться більший степінь в знаменнику, результат буде залишатися в знаменнику. чотири мінус два – два, значить буде b в квадраті. І відповідно тепер у нас з вами виходить наступне. Да? Значить, із чисел залишається один, тут залишається а в першому, а тут у нас залишається чотири помножити на b в квадраті. Ну і тепер, якщо записати вже як положено, буде ось такий вираз. Ось таким чином ми скоротили дріб, да, використовуючи властивість степеня. Так, наступне три ікс плюс п'ятнадцять ігрек поділити на три ікс. Відповідно, знову таки, як скоротити? Тут треба пригадати способи розкладання на множники. В чисельнику три і п'ятнадцять, спільний множник три, його можна винести за дужку. Тоді від першого три забрали, х залишили.
Отже, виносимо трійку, і тоді в дужках залишається х плюс п'ять ігрек. Так? І в знаменнику у нас три помножити на х. Легко бачити, що в даному випадку на три можна скоротити і залишиться х плюс п'ять ігрек в чисельнику поділити на х. Це, відповідно, у нас буде скорочення, ми скоротили, наскільки це можливо. Далі, третє значення y квадрат плюс чотири ігрек плюс чотири – це чисельник, на y квадрат плюс два ігрек – це знаменник. Знову таки, подивились уважно чисельник, нам, не, нам треба якимось чином, да, на що потім можна буде скорочувати. Якщо уважно придивитися, це є не що інше, як формула скороченого множення y плюс два у квадраті. Так, відповідно, в знаменнику у нас є спільний множник y, який ми теж можемо винести за дужки, і буде y плюс два залишиться в квадраті. Тоді, я нагадую, квадрат – це значить y плюс два помножити саме на себе, на y плюс два, і тоді, відповідно, y помножити на y плюс два буде в знаменнику. Це скорочується і залишається вже скорочений дріб y плюс два поділити на y. Ось таким чином, да, ми використовуємо знання, набуті раніше, для того, щоб скоротити певні дроби. Розглянемо наступне завдання. Треба звести дріб до знаменника. Значить, знову-таки, при розгляді такого роду завдань необхідно знову-таки уважно подивитися, на що треба домножити знаменник, і потім вже, щоб дріб не помінявся, домножити і чисельник. Значить, це наш старий дріб, да? А нас просять, відповідно, отримати новий дріб із знаменником п'ятнадцять а б в кубі, так, помножити на це в п'ятій степені. Давайте дивитися, що у нас є, чого у нас немає, на що треба домножити. І так, у нас є число п'ять, а мені треба п'ятнадцять. Значить, я повинна домножити на трійку, да, щоб отримати п'ятнадцять. У мене було b, а стало b в кубі, значить, не вистачає b в квадраті, так, бо при множенні додаються. Було c в третьому, да, а тут стало c в п'ятому, значить, не вистачає іще c квадрат. Отже, у мене множник, на який я повинна домножити знаменник, щоб отримати новий дріб, це буде ось такий. Але щоб дріб не помінявся, да, то необхідно наш оцей з'ясований множник три бе квадрат, c квадрат помножити відповідно на число, яке у нас було на знаменник на а в квадраті. І тоді, відповідно, ми отримаємо три а квадрат, b квадрат, c квадрат – це новий чисельник, і п'ятнадцять а б в кубі, c в п'ятій новий знаменник.
І давайте розглянемо другий випадок. Значить, а поділити на а плюс два бе треба перетворити на новий знаменник, щоб у нас був а квадрат мінус чотири бе в квадраті. Знову таки легко бачити, що тут зашифрована формула скороченого множення. Щоб отримати ось такий вираз, то треба домножити на а мінус два бе. Так, і тоді ця дужка на цю дужку дасть нам формулу скороченого множення. Значить, щоб не змінився наш дріб, ми повинні і чисельник домножити на, відповідно, це множник, який ми з'ясували. І таким чином, да, у нас вийде, ну тут можна розкрити дужки, наприклад, буде а квадрат мінус два а бе поділити на а квадрат мінус чотири бе квадрат. Можна і таким чином робити. Ось таким чином, відповідно, ми використовуємо основну властивість дробу, що чисельник і знаменник можна домножати на одне і те саме відмінне від нуля число або вираз і, відповідно, скорочувати на один і той самий або відмінне від нуля число або вираз. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!